Знаєш? Окей. Ви знаєте, в мене є прекрасний друг і мій кум Віктор Морозов. І в цю війну він робить щось неймовірне. Він бере вірш і буквально тут же ж кладе його на музику. Ти ввечері ти ставиш в Фейсбук свій вірш, вранці ти вже слухаєш пісню на цей вірш. Це щось неймовірне. І це було чимало вже моїх, не тільки моїх, а там і Каті Михайліциної, і інших поеток, переважно жінок, вірші. А тут один, він мені нагадав про вірш, який, власне, пов'язаний з Маріуполем. Бо він, ну, ви зрештою зрозумієте, що я маю на увазі, це як прохання до Марії порятувати наших усіх азовців власне, в Маріуполі.
Своє місто.
І це сталося звільнення в день, власне, в Маріїн день. І він каже, ти розумієш, що це диво? Що ти от писала, сотворила це диво, і ось воно це диво сталося. Я тоді зрозуміла саме те, про що я говорила на початку, <clears throat> про метафізику. Про те, що наші молитви – це не обов'язково слова вже знаних так, канонічних молитов. Це наші інші слова, це наші емоції і наші думки. Тобто от це плетиво. Ми плетемо сітки, ми фізично плетемо сітки, ми плетемо сітки так само.
Свідки сітки, давайте запишемо. Я придумала. Шеврон, який я мріяла придумати.
Бібліотека.
Дякую тобі. Ти моє натхнення суцільне. Я шеврони придумаю для своїх дорогих волонтерів. Ось він. Свідки сітки. Не дай Бог хтось сплагіатить. Я це запам'ятаю. Дякую. Свідки сітки. Ідеально.
Добрий день, ми свідки сіток.
Хочете поговорити про сітки?
Залучаю вас до нашої волонтерської роботи.
Хочете поговорити про сітки, це може бути слайд.
Хочете поговорити про сітки? Порятуй їх, Марія, бо хто ж це ще зможе? Твоє місто в руїні, на що воно схоже? Та глибоко в підземній яскині тріпоче твоє серце живе, твоє світло пророче. Порятуй їх, Маріє, сотвори своє диво, розверзається пекло у місті сміливих, і ніхто не зупинить кривавого звіра, тільки серце твоє, тільки куля і віра. Порятуй їх, Маріє, стоїть на колінах вся країна незламна в вогні і руїнах. Зупини божевілля убогих і хтивих. Сотвори своє диво, молю, милостива.
І, власне, тоді я знаю, що цей рядок стоїть на колінах. І тепер ми розуміємо, що тільки тоді, коли ти в контексті нашої країни, нашої національної культури, ти розумієш, що країна, яка стоїть на колінах, це не країна, яка впала на коліна. Це країна, яка стоїть на колінах, бо вона вшановує своїх героїв. І це реально те,
Країна стоїть на колінах, коли вшановує героїв і коли молиться. І це треба бути справді в контексті і розуміти, хто такі українці. Дякую, Мар'яна.